Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами коло хати на городі. Так, це звідси у нас хмара йде. Кожен день дощ, ну треба працювати, бо все заростає. Так, пересапала я оці малі полуниці, що там того року я посадила. Пізно-пізно восени вже перед морозами. Ось, обсапала свої хризантемки тут, чотири корчики. І ще отут є один, два корчики. О, хризантемки. Ну, другий дуже бідний, навряд чи він буде, один є. Так, це у мене посаджені помідори є, огірочки. Це кучерава баришня, ми її звідси заберемо, вирвемо. Ось одну оставила і там вон в салаті зо дві оставлю, та їй хватить з головою для краси. Так, пані Марія, дивіться, скільки в мене зав'язочків є. Я вам дякую за те, що вислали. За, за, за самі кущі не дякую, а тільки за, за те, що ви турбувалися і вислали. Гарно прийнялися, ще й, ще й мають мені маленькі бубочки. Надіюсь, вони нас дозріють. Я перший раз свого города попробую, як воно засмачно. Ще треба піти принести соснових гілячок більше, наложити під них. І надіємося, що вже на другий рік буде ще більше. Так, там в мене майори, чорнобривці, треба зараз ті чорнобривці прорвати. Ой, а де їх? А де їх посадити, не знаю, поняття немає. Та й отут таке. Помідори треба по... посапати. Ось, і попідживляти сьогодні бажано би б. Бо далі там вже з суботи починаються дощ... ті сонячна погода, жара, то нам треба поки ще дощі трошки впоратися тут. Попідживляти там ті полуниці, там підживити, піділяти. І це все тут попідливати. Так, щось таке діло. Треба город обкосити. Коротше кажучи, роботи купа, все треба. Ну, коли його зробити, не знаю. Ось таке діло. Там хтось з дівчат казав показати лаванду, як я її постригла, чи вона в мене росте. Дівчатка, росте. Бачите, о, дивіться, бачите, сапувала, сапувала і хоп то оставила. Ось так я вмію, бачите. О, і тут оставила хопточку. Ось як я вмію. Це одна єдина прийнялася гілячка. Ну і тих три тримається крепко, не знаю, чи вони приймуться, чи ні. І ось наздовж лавандочка моя. Полуниці вростають, ну ще є. Вже треба б їх було б скосити, ті перекопати серединою, ті насадити звідси сюди, а ті перекопати. І ті викопати. Ну, все треба, а рук не вистачає. Так, щось таке. Ладненько, я буду сапувати. Зараз треба <clears throat> мені Пересапати чорнобривці, майори. Ось. Зробити трошки порадок. Треба моркву прорвати, кріп вирвати, посушити, в гладіолусах пуття вивести, козам накосити. Ой Боже. Дай Боже сили і здоров'я моїм рукам, щоб вони все зробили. Ось так. Це я пару огірочків пересаджувала. Бачите, деякі прийнялися. Ось ці гарно, ті прийнялися. А ось ці не прийнялися. Їм не захотілося. Ну, будуть, то будуть, а не будуть, то й так і буде. В полі є. Ось помідори вроді поприймалися, треба ті жовті листя всі пообстригати буде. Бо вони дуже бідні були, як я їх садила. Ну, бачу, поприймалися. Дощі йдуть і вони гарно прийнялися. Тут треба все і кріп вирвати, тут треба кріп вирвати. І там вон по луницях. Ось, а той, що тут того росте скрізь і всюди, то той останеться десь огірки квасити. Його тут багато нема. Та й отут таке. Ну, ще можна по цибулі пару штук оставити кропу. Можна другий вже посіяти. Та й такі то справи. А я буду, а я буду працювати. Ось. Так, щось такі то діла. Ладно. Всім поки місь пауза, а я буду робити роботу. Що зроблю, тоді покажу. Так, це пересапали. Вже два радочки майорів посапала, прорвала, те все дрібненьке, тільки гарні оставила. Зараз все я піду візьму трошки міндобрива і води дощової. І, і буду працювати, буду підживляти. Так, щось таке. Зараз ще чорнобривці. Ті високорослі, ті якісь низькорослі під горохом, якісь вони бідненькі. О. Треба дві тички поставити і звідси, і звідти. І ниткою тако той горох в той бік потягнути. Щоб він не хилився на, на мої квітки. Та й ото таке. Ну нічого. Дамо ми йому раду, зараз ще те досапаю. Ось і будемо працювати. І напевно, що вже восени треба буде ті малини звідси викопати. Старі корчі виконати, молодих накопати, перекопати. Тут гною дати, перекопати і посадити другий, другий раз. І тоді буде діло третє. Так, а що тут у нас робиться? Ой, кругом дерев підживлені були великі хопти кругом. Оце у нас пропав один корч, так і він не відійшов. Фундука.
А ні, сюди далі він сирий, просто не пускає листків. Ну нічого, подивимося. Так, ця яблунька має яблучка у нас навіть. Ого. Ох, попільниця напала, треба її соди розвести, побризкати. Ох. Ой. Вона ще яблук не мала. Так, це мій білий налив. Я її пообривала гарно. Всі, но вона ще має пару штучок, не облетіло. Ось, бачите. Всі одинакові осталися, а ті всі я дрібненькі пообривала. Ось. Красунечка, білий налив остався. Ух ти, а я тут низі не бачила. Хі-хі. Ви бачите? Оце одно, чи це? Оце о, заберу менше. А це більше оставлю. Ось такі. Гарненький білий налив. Це з агромаркету я заказувала яблуньку. Так, що тут мої фундучки? Маєте ви горішки, ні? Мають. Не знаю, більше не бачу на тому. Там вон гарний корч фундучка. А ви що, дядьку? Там той має. Я за там того дивилася, то знаю, що має, а до того не ходила. Ну, що тут ви? Ви маєте горішки? Ось є маленькі. Не знаю, ще добре не видно, ще маленькі дуже. Ну, побачимо. О, бачите, ще надумалася цвісти в ті пурі. Так, треба вже постригти. Повитинати знову все лишнє. Ой-ой-ой. Ух ти, на ній яблука ще й осталися. Є пару штук. Та і є пару штук. Ось так. Таке воно життя. Треба постригти, бо знову тих всередину гілячок напускала. Треба все постригти, оце о, все постригти. Ой. Ну, коли його все зробити, поняття немає. Де його часу взяти? Ти що, маєш горішки? Ні? В тебе не видно. Зате суниці маєш. О! Це червоний фундук.
І оцей щось фундук в мене теж не ферштейн. Не росте. Два цього року пропало. Ця в мене не цвіла, по-моєму, а може й цвіла. Ви думаєте, я вже повню? Яблучка нема, значить не цвіла. Оця от цвіла. Тут є оця о половина білий налив, а тут інакші. Дивіться, які гарні. Яблучка на ній осталися. Великі. Це яблуня сад, білий налив і мельба. Оце мельба, а це білий налив. Білий налив, тільки одне яблуко осталося. Так, тільки одне. А мельба зародила цього року. Суниць. Подивіться, ну, що робиться. Бачите, які здорові, красуні. Це в себе в садку. Я мислі тут не косила, бо їх багато тут є. Думаю, хай там. Хай там будуть. Ось так. Ой, а тих дві черешні в мене пропали. Та і он там та. Так що ось так. Так що ось такі то справи. Ще тут нам треба посапати, город пообкошувати. Ой, роботи повно. Аби Бог дав сили. Ладненько, я буду сапувати, а вам поки ми всім пауза, а я буду працювати. А вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Пташки співають, красота.